Швидка розпаковка та перше враження від мого любимого бренду Roja Parfums від Roja Dove. Вгадайте поки що назву цього ароматику. Це аромат не хайповий, але коли я почув е, запах цього парфюму, він мене дуже вразив. А тепер дивимось. Тарян! Читайте, що написано. Ветівер. По упаковці все як завжди. Бархат. В бархаті лежить такий парфюмчик, така бутилочка. Обожаю його е, флакони, як виглядять у Роджі. Дивіться, тут він такий, типа, з градієнтом від темного до світлого зелений. Тут е, фірмова його підпис Roja Dove. Кришки дуже-дуже такі важкі у нього, це прикольно. А зараз я спробую. Фух. На блотері він дуже офігенно пахне. Зараз я спробую його на руку нанести. Щас трохи зачекаю, вам все розкажу. Він дуже освіжаючий, чистий та такий, типу, знаєте, я б сказав, комфортний. Дуже круто пахне. Яскравий такий зелений цитрусовий старт. Я тут відчуваю цитруси. Дуже класні цитруси, такий землянистий ветівер, дуже кльовий. Дуже полюбляю ветівер. Дуже офігенно пахне. Та тут є е, перець, перці, суміш така якась перців. Слухайте, дуже крутий аромат. Я от я клянусь, мені дуже сподобався. Я вау. Коротше, тут е, цитруси, мох, спеції та ветівер. Якщо хто полюбляє такі аромати, у мене в телеграм-каналі можна його придбати. сто п'ятдесят гривень коштує один мілілітр. Дуже раджу. Roja Dove — це для мене завжди, ну, п'ятнадцять з десяти. Я ще не пробував ні жодного аромату, який би мені не сподобався. Ви знаєте, що робити. Дякую за ваші лайки та коментарі. Ну і, звісно, ваші перегляди.